На Рівненському військовому полігоні повісився солдат. Правоохоронці вважають, що все через дівчину. Тарасу був двадцять один рік, проживав в Івано-Франківській області. десятого квітня був мобілізований у військо. Проходив навчання на Рівненському військовому полігоні. Ввечері одного дня до солдата зателефонувала дівчина. Вони нібито посварилися. А вранці наступного дня молодика виявили повішеним на сосні.
Встановлено, що мав місце конфлікт між ним і дівчиною, жінкою, з яким вони перебували в цивільному шлюбі. Якесь нерозділене кохання, скоріш за все. От це одна із версій того, що сталося.
На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. Обставини його загибелі з'ясовує військова прокуратура. За фактом доведення до самогубства відкрито кримінальне провадження.
Відпрацьовується версія та, по якій фактично зареєстроване кримінальне провадження, доведення до самогубства. Однак на сьогоднішній момент ті свідчення, ті обставини, які були, вони не вказують на те, що можуть мати місце якісь інші сторонні чинники, могли би примусити військовослужбовця до вчинення такої дії.
Тому найвірогідніше кримінальне провадження закриють, бо вже майже доведено, що сторонні особи до трагедії не причетні.